TV7plus триває. Нагадаю, що працюємо в прямому етері, і ви маєте змогу доєднатися до прямого етеру у форматі онлайн. Тому, якщо вам так зручніше, стежте на YouTube-каналі TV7plus, також на офіційній сторінці у Фейсбуці є трансляції, і під трансляцію у коментарях ви можете залишати свої питання. Адже далі ми будемо говорити про тему, яка торкається кожного з нас. Родинна ідилія. Тож як підліткам домовитися із батьками, як навчитись комунікувати та які є причини того і в чому виникають саме проблеми. Про це ми будемо розбиратися із дитячою та сімейною психологинею Тетяна Матвійчук в нашій студії. Я вас рада бачити, пані Тетяно, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
У Хмельницькому тренінг минув саме з цієї теми, з цього питання.
Так.
Вчора він відбувався. Так, розкажіть, як минув?
Ну, взагалі, тренінг був організований громадською організацією «Професійний розвиток України» за підтримки благодійного фонду «Хесед Бешт». І це, насправді, не, не перший такий тренінг, який проводиться для і підлітків, і для дітей, тому що, насправді, це досить актуальна тема, тому що підліткам сьогодні не вистачає взагалі спілкування зі своїми однолітками і, в першу чергу, спілкування на такі досить важливі теми.
Угу.
Ну, поспілкуватися там в Інстаграмі, в інтернеті вони можуть на якісь такі е, питання, які вони можуть обговорити між собою, а, звичайно, з професійної точки зору поглянути на ту проблему, з якою вони стикаються, можуть пожалітися, але не завжди вони можуть отримати ту інформацію, яка є необхідна. Це насправді дійсно дуже важливі речі. І, звичайно, тренінг пройшов просто, ну, нам не вистачило часу обговорити всі питання, тому що ми були обмежені в часі, але це, я сподіваюся, це не перша така зустріч саме з цією групою. Було двадцять учасників, і це достатньо велика аудиторія. Ми запросили студентів професійно-технічного училища, одного з яким співпрацює фонд, громадська організація, і, відповідно, були учасники, які приєдналися до нас за розданою інформацією у соціальних мережах, за заповненням Google форми, тобто реєстрації учасників. І, звичайно, це, напевно, якраз було дуже цікавою такою особливістю тренінгу, тому що були присутні підлітки різного віку, і, відповідно, вони мали можливість побачити або поглянути на ту, на ті питання, які ми обговорювали, саме з позиції дванадцяти-тринадцятирічних і шістнадцяти-сімнадцятирічних.
Угу. Ну, тема насправді непроста, так, в комунікації батьків і підлітків, зокрема дітей. Наскільки активно говорили на тренінгу про ті проблеми, які в родині, можливо, виникають, або про ті запити, які є у дітей, але батьки на них не реагують?
Звичайно, говорили, тому що ми, по-перше, розглядали саме метою тренінгу було про те, щоб це була щира і відверта розмова про те, які дійсно питання не, не вдається розв'язувати підліткам з батьками, або які питання, в яких питаннях вони не можуть знайти якогось компромісу або спільного вирішення.
Угу.
І, звичайно, це дуже важливі питання.
Про що питали, якщо можна відкрити секрет?
Питали насправді про те, як домовитися з батьками, щоб батьки відпускали з дому, до прикладу, пізніше, щоб підліток міг прийти пізніше додому, до прикладу, з прогулянкою.
Угу.
Ми проговорювали про те, що ну, насправді в кожному віці може бути певний свій час з однієї сторони, але з іншої сторони обов'язково мають бути правила. І це про ті домовленості, які можуть бути спільно з батьками обговорені.
Угу.
А друге питання те, що батьки не завжди розуміють, що в підлітка можуть бути свої власні інтереси, і вони не завжди можуть бути пов'язані з інтересами а і з очікуваннями безпосередньо самих батьків. І тому важливо це а, донести батькам. Третє питання, яке дійсно дуже було актуальним, підлітки говорили про свої а, інтереси з приводу а, відносин з протилежною статтю чи своєю статтю.
Угу.
А, ну, ми потім проговорили це про те, що ну, в нашому дитинстві це називалася дружба дівчинка з дівчинкою, хлопчик з хлопчиком. І насправді це так, ну, но в силу того, що підлітки доступ, мають доступ до великої кількості інформації, вони це можуть сприймати, звичайно, з цієї позиції. І, напевно, тут дуже важливо дійсно говорити з батьками в більшості про те, що це не настільки може бути страшно, якщо вони щось бачать, і про те, що це є особливість підліткового періоду. А ще питання полягали, ну, напевно, дуже важлива група питань полягала в тому, що підлітки не хочуть навчатися.
Угу.
І це дуже велика проблема. Звичайно, ми говорили про те, що а, дійсно це а, конфлікти пов'язані з тим, чому е, знизився рівень навчання у підлітків, а підлітки говорили про те, що вони не бачать а, дійсно е, сенсу в вивченні певних предметів, якщо вони не бачать себе саме в роботі в тій сфері. І вони підняли актуальне питання дійсно такого а, докладного поділу на профілі навчальні з огляду на дослідження схильностей і е, здібностей підлітків. Тобто, ну, такі основні групи питань. Ну, і ще одне, напевно, також важливе – це питання домашніх обов'язків.
Угу.
Це теж дуже важливі питання, і підлітки говорять про те, ну, чому ми маємо це робити. Ну, і ми тоді також розглянули це питання з іншої сторони, тому що а, ми можемо контролювати певні речі, і, відповідно, ми контролюємо те, що залежить від нас, і несемо за це відповідальність. І тоді обов'язки, насправді, це те, що ми маємо виконувати, і це не значить, що за нас це хтось виконає. І вони подивилися і подумали, ми проговорювали, в кого які є обов'язки, і це дуже цікаво звучало.
Ви знаєте, ви розповідали про те, що запитували, і я зрозуміла, що в мене в підлітковому віці теж ті питання виникали, насправді, і хвилювали ті ж самі теми.
Мгм.
Чи можемо ми говорити, що це насправді питання, от саме які стосуються підліткового віку?
Так, звичайно, це питання підліткового віку, тому що підлітки, вони насправді є тими, які вже не хочуть, щоб до них ставилися як до дітей.
Угу.
Відповідно, вони хочуть, щоб до них ставилися як дорослими, а як бути дорослими, вони ще не знають.
Угу.
З однієї сторони, з іншої сторони, є фізіологічні процеси, які пов'язані з тим, що в них відбувається не тільки особистісна, ну, особистісна ідентифікація, тобто визначення взагалі, який я є, яка я є і хто я є насправді, а також і відбувається статева ідентифікація, тобто формується. І відповідно тут і є питання там відносин дружніх, близьких, кращих, віддалених і так далі з представниками різних статей. І це може бути якби також питання ем, пізнання себе саме через ті е, формати, які відбуваються. А третій момент – це питання відповідальності і самостійності. Але самостійність – відповідальність, вона формується не тільки в підлітковому віці, починається раніше.
Угу.
Просто часто батьки починають про це згадувати в підлітковому віці і також говорять про те, що вони не хочуть виконувати певні речі. Питання гігієни, питання когнітивних функцій – це все є питання підліткового віку, які можуть дійсно бути причинами тих непорозумінь, які виникають між батьками і підлітками.
Знаємо, що одну із тем, теж, яку обговорювали, це особисті межі кожного, так, що батьків, що дітей.
Угу.
Чи взагалі підлітки розуміють їхні особисті межі і як їх, власне, створити і як оберігати?
Насправді ми це питання піднімали. Чому? Тому що, ну, першим, напевно, таким форматом особистих меж, якщо у підлітка є своя кімната, то дуже важливо, для підлітка дуже важливо той простір оберігати. І, звичайно, це дуже важливе питання. А, і це є питання такого взаємного, да, тому що у батьків так само є свій особистий простір і є кімната, де вони проводять час обоє, або це є е, кімната, де проводить час хтось один з батьків, і насправді це є повага до того простору, яка може полягати в звичайних речах, про які ми забуваємо.
Мгм.
Це просто повідомлення про те, що я хочу зайти, або у вигляду стуку у двері, або у вигляду повідомлення про те, що я хочу до тебе зараз зайти, чи я можу до тебе зараз зайти.
Мгм.
Якщо, наприклад, там простір не відділений дверима, ну, до прикладу.
Мгм.
І це вже є певний такий фізичний простір. Інше питання, дійсно, це питання того, чи має право, чи мають право батьки в певному віці дивитися, до прикладу, історію повідомлень, переглядати, забирати гаджет, переглядати переписку і так далі.
Мгм.
Насправді це є ті речі, які є дуже важливими, це та інтимна зона, ну, якби особистісна зона, яка належить підлітку. І, напевно, частіше це відбувається зі сторони батьків, Коли вони відчувають, що вони інших важелів впливу не мають, і вони взагалі не знають про те, чим займається і чим живе їхня дитина.
Угу.
Можу сказати, що насправді ми багато чого не знаємо, і підліток точно не хоче, щоб історію його життя бачили, наприклад, його батьки. Це є нормально. Єдине, що це є, є певні межі тої норми, яку так само підлітки дізнаються або обговорюють на попередніх етапах свого розвитку разом з батьками. І це дуже важливо.
Угу.
Тому про ці межі ми говорили, як їх берігати через спокійну комунікацію, просто через прохання. І прохання, яке йде через власні почуття. Мені неприємно, коли, коли мій телефон беруть без дозволу. Це насправді так є. Тому що підліток не бере батька телефон або мами телефон без дозволу, якщо вони не, не дають. А може це робити, якщо він бачить такий приклад зі сторони батьків.
Угу. Батьки, чи є проблема батьків в тому, що вони не розуміють оцих особистих меж дитини і з якого віку вони формуються, аби, власне, уже зрозуміти, що дитина може мати свій особистий простір?
Звичайно, є проблема, тому що підлітки настільки, не тільки підлітки, діти сьогодні настільки швидко розвиваються, що не завжди батьки встигають за тими змінами, які відбуваються.
Угу.
І розвиток підлітків і дітей внаслідок того, що в них є набагато ширший доступ до інформації різного роду, він насправді не дає можливості батькам в силу зайнятості, в силу втоми, в силу... Ем- велик багато задачностей, які батьки мають виконувати. В силу того часу, в який ми зараз живемо, насправді батьки не завжди можуть знайти той час, який вони можуть приділити для обговорення тих чи інших питань. І, звичайно, ще й знайти додаткову інформацію або порадитися з фахівцем з приводу того, а що взагалі відбувається з їхньою дитиною, чому я її не розумію.
Чи можна виділити взагалі якийсь ряд причин, чому батьки не чують своїх дітей?
Те, що вчора озвучили підлітки, було дуже класно, і воно звучало, напевно, на багатьох причинах. А вони говорили, С С С Р то біда. <laughs> Це була така червона лінія багатьох причин. Насправді вони спробували поставити себе на місце батьків і попробували зрозуміти, чому батьки їх не чують. І дійсно вони говорили про стереотипність, стереотипність поглядів багатьох батьків на те, що а вони краще знають, ніж підлітки, і підлітки – це ще є діти, вони ще не мають досвіду, і тому треба слухатися дорослих.
Угу.
Це є така одна, напевно, важлива причина, чому так відбувається. Іншу причину, яку назвали підлітки, те, що чому не можна домовитися, тому що батьки не завжди вміють слухати, вони більше вміють говорити.
Угу.
Це дуже така <laughs> важлива причина.
Повчати, так, здебільшого?
Ну, так, вчити. З іншої сторони, вони, якщо навіть і говорять, то в більшості це стосується якихось однобічних тем. Це питання, що там в школі, це питання, чому, ну, то претензії, і в більшості це є через претензії.
Угу.
Будь-яка претензія чи звинувачення, незалежно від того, на кого вона спрямована, вона викликає протест. І, звичайно, це може бути такою причиною конфлікту. І це є також дуже важливим, що не враховують наші, ну, не враховують батьки підлітків.
Угу.
Тому що зазвичай розмова починається «ти знову щось не зробив».
Угу.
Коли до нас так звертаються, ми не хочемо нічого робити, нам, у нас пропадає бажання. А ще один момент, чому батькам важко, вони не завжди готові озвучити свої очікування. Вони, ну, так як і ми всі люди, чомусь ми вважаємо, що а, той, хто живе поруч з нами, він повинен помічати, що треба робити по будинку, хто щось робить, хто щось не робить. І підлітки, тим більше, вони повинні замічати, в чому потрібна допомога, до прикладу, там, по господарству чи в побуті.
Угу.
Насправді це не так, і дуже важливо повідомляти. І ми проговорювали навіть алгоритми, як це можна робити.
От давайте ми розкажемо про цей алгоритм.
Угу. Ну, алгоритм насправді про те, що якщо ем, необхідно або якщо батькам потрібна допомога, в першу чергу вони можуть про це попросити. А попросити, звичайно, в контексті не з іншої кімнати, а в контексті, коли є візуальний контакт, або є, або є контакт, до прикладу, а, звернення уваги, переключення від того виду діяльності, який зайнятий підлі...
Угу.
яким зайнятий підліток. Тому що, на думку дорослих, до прикладу, а, переглядання відео а, якогось у Ютубі, воно є важливе для підлітка, але на думку дорослих воно не є завжди важливим, наприклад, що це є так важливо, можна від нього відірватися і, до прикладу, допомогти.
Угу.
Ми можемо, по-перше, попросити, по-друге, запитати, через який час це може бути, і тоді підліток зможе проконтролювати свій час.
Угу.
Якщо це є декілька, наприклад, доручень на той період, коли батьки на роботі і так далі, це може бути повідомлення через якісь відео, не відео, а візуальну, візуальний супровід, до, до прикладу, якщо це буде написано.
Угу.
Тобто не написано у повідомленні, тому що повідомлення ми не запам'ятовуємо, а тим більше підлітків не проглянули, пішли далі на інші повідомлення. Це може бути візуальний контекст у вигляді, до прикладу, чистого такого переліку справ, і тоді підліток, розуміючи про те, що він може їх побачити, він їх бачить, він розуміє, що це треба зробити, він тоді вчиться розподіляти свій час. З іншої сторони, якщо ми говоримо про певні правила, то будь-які правила, які, про які ми домовляємося, зі своїми підлітками. Дорослий підліток може висловлювати свою точку зору і сумісно приймати якісь рішення по виконанню якихось певних домовленостей. Будь-яке правило, якщо воно порушується, воно має мати певні санкції. І ці санкції також повинні бути проговорені, тому що якщо підлітки знають, яким чином е, може накластися певна санкція на порушення правила, тоді він буде думати про те, як його не порушити, тому що це для нього є важливо. Якщо ми говоримо, до прикладу, що підліток повинен прийти додому о десятій годині, і про це домовлено, бо це той час, який задовільняє підлітка і не е, викликає сильну тривогу у батьків, тому що вони хвилюються, і це нормально. А тоді має бути певна санкція, якщо підліток порушить це правило.
Угу.
Значить, наступного дня він або там, до прикладу, зменшує час прогулянки, або ще якісь речі, ну про це варто говорити.
Чи ці, до прикладу, правила мають діяти в дві сторони, як для підлітків, так і для батьків? І санкції так само.
Ну, ну так, звичайно, звичайно, тому що а, підлітки, е, для них дуже важливо, щоб їхні, ну, обіцянки, які дають батьки, вони також були дотримані, тому що то є приклад. То є приклад дорослих, який ми подаємо дітям і не тільки в підлітковому віці, але й в молодшому віці.
Так.
Якщо ми обіцяємо або якщо ми проговорили про те, що, до прикладу, за спільним прийняттям їжі ми не дивимося у гаджет, і в підлітка ми його забираємо, а самі, а самі відповідаємо на повідомлення, то, напевно, то є порушення правила.
Угу. Але самі там.
І це якраз про те, що так само відповідальність є у дітей і є відповідальність у дорослих.
Ну, фактично, ми знову впираємося в те, що немає комунікації, так, як такої налаштованої. Хтось собі щось подумав, не проговорив питання, і виникають з цього, власне, конфлікти якісь і непорозуміння.
Угу.
Оце як навчитися діалогу батькам із підлітками і підліткам із батьками?
Ну, взагалі, якщо говорити про діалог, та, ну, є певні принципи комунікації, і вони є на сьогоднішній день досить розповсюдженими.
Угу.
Це принципи ненасильницького спілкування, які розробив ще в середині двадцятого століття Маршал Розенберг, і вони є досить класними, але вони можуть бути задіяні з того, що будь-яка, будь-який конфлікт починається з певної ситуації. І якщо ми дивимося на дану ситуацію лише тільки через факт того, що це відбулося, без якоїсь оцінки, без якоїсь образи, тоді ми можемо подивитися на неї з різних сторін.
Угу.
А далі ми можемо просто зупинитися і почути, чому це не зроблено або чому це відбулося, і тоді ми можемо проговорити свої потреби і емоції по відношенню до цього. І дуже важливо, коли ми говоримо про власні емоції, про те, що ми відчуваємо. Мені неприємно прийти додому, де є там гора, до прикладу, немитої посуди. Так? І це насправді про моє, тому що воно звучить по-іншому, ніж я, ну, ніж я можу проговорити, ти знову не помив посуду.
Угу.
Це і інший, інший формат комунікації. З іншої сторони, в сьогоднішніх умовах не вистачає сім'ям спільного проведення часу. Тому що комунікація, вона, ну, не може бути, да, в контексті «в мене є вільний час, давай з тобою поговоримо». Ну, воно це не про те. Це можна починати з спільних ігор, це можна починати з спільного обговорення якихось е, е, мультфільмів, е, фільмів. Це може бути е, питання, до прикладу, там сумісних певних виконання якихось е, обов'язків. І це є те, що зближає і згуртовує сім'ю. І, звичайно, якщо ми там, до прикладу, разом готуємо вечерю, накриваємо на стіл, ну ми ж в цей час ще й спілкуємося. І це спілкування точно не про те, що там у тебе в школі, а про те, як ти почуваєшся, можливо, що там, ну, я, як відбулося, що ти цікавого дізнався. І, і це якраз про те, що ми тоді дізнаємося про те, що цікаво нашій дитині, чим вона займається, які в неї є успіхи, які в неї є бажання. І якраз це про те, що ми можемо таким чином відчути, в чому може, в чому ми можемо щось підказати, а чому ми, як дорослі, можемо навчитися у власних підлітків.
Угу. І чи додали труднощі повномасштабне вторгнення саме у спілкуванні? Чи діти акцентували, до прикладу, на цьому увагу, що фактично в стресі знаходяться що діти, що батьки, але при цьому кожен по-різному зараз його проживає і продовжує проживати?
Звичайно, акцентували. Сьогодні дане питання насправді в більшості своїй воно є актуальним для осіб, які були вимушено змінити місце проживання, тому що ті, хто проживають на нашій території, ті, хто навчалися, до прикладу, в закладі в професійно-технічному, вони навчалися, це вже другий курс, і вони знайомі між собою, вони контактують.
Угу.
Хоча була дивна ситуація, дівчинка проговорила, я познайомилася з дівчинкою, якою я вже другий рік живу на одному поверсі. Тобто цікаво про те, що комунікація насправді вона не є настільки широкою і відкритою, як би нам хотілося.
Угу.
Тобто це обмежене коло спілкування, і це дійсно а, той вплив, який е, може мати повномасштабне вторгнення, тому що е, на підлітків це дійсно впливає тим, що вони втрачають коло звичного спілкування, вони е, втрачають довіру до інших людей, вони втрачають в певній мірі сенс того майбутнього, до якого вони прагнули. І, звичайно, це звужує їхнє коло спілкування. Вони шукають або замикаються в собі і залишаються лише один на одинці з другом гаджетом, або вони е, спілкуються лише з тими, е, хто є поруч з ними, або з тим, кого вони добре знають.
Угу.
І саме такого формату комунікації, які організовуються в місті, вони навпаки якраз дають можливість контактувати і зав'язувати нові знайомства. І це сам іще один фактор, який дуже є важливий, відчувати, що я не один з такими проблемами, про які говорять на таких заходах.
Угу.
От як батькам діяти в умовах того, що діти і втратили коло спілкування, могли втратити, і залишитись один на один з гаджетом в соцмережах, яких теж дуже багато різної інформації? Які поради батькам ви можете дати?
Ну, найперше те, що не звинувачувати підлітка в тому, що він сидить вдома. А навпаки, можливо, запропонувати йому різні локації, де би він міг е, щось для себе дізнати і запроситися, і запросити його на такі локації. Тому що дорослі частіше можуть бачити певну інформацію, і в них частіше може, а, вони можуть дізнатися, можливо, через коло таких самих батьків про те, де можуть бути подібні заходи для підлітків, для того, щоб вони могли відчути себе, пізнати себе і знайти нові, нові комунікації.
Угу.
З іншої сторони, звичайно, силою підлітка на вулиці не витягнеш, і тоді це може бути питання якоїсь сумісної діяльності. Це може бути, до прикладу, просто похід на каву, де можна просто піти і поспілкуватися підлітку і батькам, насправді.
Угу.
І це теж вже про щось інше, ніж просто е, один на один з гаджетом. Це також про щось. А в процесі може бути секція, може бути е, пізнання інтересів і, до прикладу, пропозиції. Давай ти попробуєш. Ну, ти знаєш, я дізнався таку інформацію, мені, мені здається, що це цікаво, давай ти просто спробуй туди сходити. Насправді, спробувати також дуже важко. А іноді ця спроба настільки залучає, настільки зацікавлює, що підлітка потім в тому колі спілкування вже важко знайти і повернути додому.
Угу.
Дуже добре, що це локації або ці місця, вони є а, такими активними і такими... Е, важливими і а, позитивними. Це важливо.
Дякую вам за ці поради, пані Тетяно, в нашій студії. Насправді тема невичерпна, говорити ще і говорити, але маємо обмеження в часі, тому дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії.
Дякую.
Дитяча та сімейна психологиня Тетяна Матвійчук була з нами у студії, тому обов'язково прислухайтеся до своїх дітей, ну і поради підліткам так само прислухатися до своїх батьків і налагоджувати.